Обласна влада добиватиметься виділення коштів із Державного фонду охорони навколишнього середовища на утилізацію пестицидів, що зберігаються у Джуринському отрутомогильнику. Щоправда, ініціювати цей процес має сама громада. Сьогодні проблема отрутохімікатів, які зберігаються на складах в Шаргородському районі, а це 734 тони, набула загальнодержавного значення. За словами голови Вінницької обласної ради Сергія Татусяка, допомогу слід шукати і у міжнародних фондах. Про це він заявив в ході сесії Шаргородської райради. Наразі закордонні партнери готові надавати певні кошти на вирішення екологічних проблем.
Там, де ефективно працює сільський голова, територіальна громада, депутатський корпус, там надзвичайно ефективно йдуть кошти сьогодні з Європи. Тому я просив би вас обов'язково цьому приділити увагу і районні державні адміністрації, районні ради, зібрати декілька людей, які повинні займатися промоушеном району і давати нові контакти в написанні тих чи інших програм.